Вітаю! В ефірі 27 каналу Регіональна служба новин. Про головні події життя регіону дивіться далі. Місцевій владі більше влади. У Донецьку обговорили зміни до Конституції щодо місцевого самоврядування. Заборгованість по зарплатах по комунальним підприємствам. Очільник Донецької області намагався розібратися у проблемі разом із міськими головами. Залишитися без меблів за несплату комунальних послуг. Працівники Донецькміськтепломережі провели черговий рейд проти боржників. Високопреосвященніший Агафангел у Донецьку. Митрополит Одеський та Ізмаїльський у шахтарській столиці освятив пам'ятник Андрію Первозванному. Взяв участь в урочистій академії та заходах, присвячених 1025-річчю хрещення Русі. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, взяв участь у молебні та освяченні пам'ятника Андрію Первозванному поблизу Свято-Преображенського собору. Там же наразі знаходиться чудотворний образ Касперівської Божої Матері, який збирає чимало вірян. На урочистості з нагоди 1025-річчя Русі також завітало і керівництво області.
Урочистим молебнем у Свято-Преображенському соборі з благословення митрополита Київського та всієї України Володимира керував митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Саме з його духовної вотчини прибув до Донецька чудотворний образ Касперівської Божої Матері. Та невдовзі епіцентр подій перемістився до прихрамового двору. Тут було відкрито та митрополитом Донецьким і Маріупольським Іларіоном освячено більш ніж 4-метровий бронзовий образ апостола Андрія Первозванного, покровителя християнства на східнослов'янських землях.
Андрей Первозванный проповедовал при Черноморье и по Днепру поднимался на Киевские горы. И вы знаете прекрасно о том, что было благословение Киева, что Андрей Первозванный предсказал, что будет здесь город большой, и в нем же множество церквей. И то, что сегодня случилось.
В урочистостях, крім численних вірян, які прийшли поклонитися Одеській іконі та новій донецькій святині, взяли участь також і представники місцевої влади, зокрема обласного рівня.
Я хотел бы прежде всего поздравить всех с праздниками на нашей земле 1025-летия крещения Руси. А что касается освящения памятника святому апостолу Андрею Первозванному, для меня это очень волнительно, потому что меня нарекли в честь этого святого.
Очень приятно, что развитие Донецкой области у нас происходит вместе с развитием духовности, с развитием культуры.
На превеликий жаль усієї православної громади Донеччини, в останньому етапі святкування 1025-річчя хрещення Русі не взяв участь предстоятель Української православної церкви Володимир. І трохи пізніше нам вдалося дізнатися, чому.
Блаженнейший же он не совсем здоров, Он находится под наблюдением врачей. Недавно он полтора месяца перенес еще одну операцию, поэтому ему нужен определенный режим. Но он с радостью сюда прибыл и принял участие в начале торжеств в освящении Нижнего храма Горловского кафедрального собора.
Завершилися урочистості у Центрі слов'янської культури. Тут відбулася академія, присвячена високому акту трансформації Русі язичницької у передову християнську державу, з якої родом всі ми, і віруючі, і атеїсти. Сергій Молотков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Депутати Верховної Ради на засіданні у четвер ухвалили законопроект про зміни до закону про митний тариф України. Змінами передбачено приведення законодавчої бази України у відповідність з системою загальновизнаних норм міжнародного права, зокрема шляхом створення митного тарифу України. Також народні обранці ратифікували угоду про участь у антипіратській операції «Океанський щит» у Сомалі українського фрегату «Гетьман Сагайдачний» з групою спецназівців на борту та гвинтокрилом К-27. Операція триватиме 90 днів. Горлівка, Артемівськ, Красноармійськ, Харцизьк, Макіївка та Донецьк. Міські голови цих та інших міст Донецької області звітували очільнику регіону. Привід зібратися на чергову робочу нараду голову облдержадміністрації не порадував, адже проблеми залишилися тими ж, а саме заборгованість по зарплатах працівникам комунальних підприємств. Заборгованість по зарплатах по комунальним підприємствам має бути погашена до 1 листопада. Принаймні очільник Донеччини Андрій Шишацький на робочій нараді з міськими головами поставив перед ними саме таке завдання.
Коммунальные предприятия, в том числе и те, которые там находятся в состоянии банкротства, в состоянии там ликвидации или еще по каким-то причинам, все равно на это можем мы влиять. У нас есть для этого рычаги, в том числе и по выделению средств из городских, районных бюджетов, для того, чтобы разово, раз и навсегда решить этот вопрос. Но кроме всего прочего, надо же тогда и сопровождать, чтобы не возникало новые. Если ликвидация, то окончательно.
Особливе занепокоєння у Андрія Шишацького викликає Горлівка. І якщо по комунальному підприємству «Простір» проблем не буде, то підприємство трамвайно-тролейбусне управління гарним результатом похвалитися навряд чи зможе.
Ведем работу по увеличению доходной части бюджета. Создана диспетчерская, порядка 250 тысяч только сегодня уже доходная часть дополнительная. Увеличена, проведен просчет, увеличен коэффициент по льготной категории, по перевозке, по компенсации. Однако 1,5 миллиона прошло списание, что также повлияло на задолженность. И ведем работу по сокращению штатной численности.
Очільник області порадив Євгену Клепу оптимізувати маршрутну мережу та усунути зайві маршрути, аби вирішити проблему заборгованості по підприємству. По Донецьку ж заборгованість складає 91 тисячу гривень. Однак, як виявилося, проблема в тому, що усі документи вже у виконавчій службі, а результату поки що нема.
Это касается предприятия «Флора».
Здесь ситуация посложнее. Из-за того, что не идет проплаты по компании «Автомобильные дороги Украины» 259 тысяч. Далее по Донецкому аэропорту 197,3 тысячи. Мы имеем задолженность.
У деяких же містах області, як от в Макіївці, назріла необхідність приймати більш радикальні міри, як от стягнення боргів з населення. На думку голови облдержадміністрації, аби ефективніше вирішити проблему, варто розділити завдання між виконавчою службою та міським бюджетом, з якого Макіївці треба виділити лише 200-300 тисяч гривень. Катерина Щугарова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин. Як змінити положення Конституції про місцеве самоврядування, обговорили на засіданні круглого столу у Донецьку. Захід очолив голова облради Андрій Федорук. А до обговорення запросили науковців та громадських діячів не лише Донеччини, а й з Національної академії наук.
Місцева влада має отримати більше прав та свобод, впевнені у Донецькій обласній раді, зокрема у частині формування штатів установ та їх фінансування, економічної основи органів місцевого самоврядування та реєстрації нерухомості. На цьому наголосили учасники засідання круглого столу, де обговорили проект концепції внесення змін у Конституцію України у частині місцевого самоврядування. На Донеччині ще у травні почали обговорювати, як змінити на більш ефективну сучасну модель місцевого самоврядування.
В рамках обсуждения проекта концепции в целом состоялось более 150 мероприятий. Обобщенные предложения к проекту концепции направлены в Министерство регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства Украины, Государственный фонд содействия местному самоуправлению в Украине, Администрацию президента Украины, Украинскую ассоциацию районных и областных советов.
На рівні держави тим часом розробляють концепцію, за якою систему місцевого самоврядування мають змінити на конституційному рівні. Втім, далеко у цій роботі не пройшли, адже жодна з запропонованих науковцями моделей не влаштовує експертів.
Они грешат тем, что они в какой-то степени немного оторваны от практики. Готовят ученые в основном, люди, которые, может быть, не в полной мере понимают те проблемы, которые возникают в сегодняшней правоприменительной деятельности. Поэтому такая небольшая как бы оторванность от земли, если так можно сказать, она наблюдалась.
Місцева влада має таку назву через те, що її повноваження поширюються на конкретній території. Звідси цілком логічне питання від донецьких політологів.
Непонятно, почему все-таки реформа местного самоуправления рассматривается в отрыве от реформы административно-территориальной. Ведь вопрос этот муссируется уже на протяжении по меньшей мере 15 лет. Сколько было конференций, сколько было всяческих мероприятий. Рабочая группа при председателе Донецкой областной госадминистрации работала, не знаю, функционирует. Также и в других советах. После этого на сайте Минрегионбуда сколько было различных проектов законов. Куда все подевалось? Почему мы опять возвратились вот к тому, что имеем, и не учитываем эти наработки?
Знову ж таки, важко уявити, але центральна влада парадоксально виступає за децентралізацію влади, тобто її самої. Скоріше за все, нова модель місцевого самоврядування просто не буде функціонувати без нового адміністративно-територіального розподілу земель. І тут ми знову повертаємось до адміністративної реформи, про яку говорять вже багато років. Кроків поки що непомітно. Олексій Куделя, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Доступне житло в Україні залишається недоступним. За даними Держстату, сьогодні поліпшення житлових умов потребують більше мільйона сімей. За сучасних темпів виділення омріяних квадратних метрів для черговиків попит на отримання квартир буде задоволений тільки через 150 років. Як вийти із такої безвиході – далі у сюжеті.
Щороку житло отримують лише 7 тисяч сімей, які стоять у черзі на отримання квартир. Аби задовольнити усіх українців, у держави просто не вистачає ресурсів. Та все ж експерти впевнені, проблему нестачі житла в Україні можна вирішити. Для цього потрібно використати світовий досвід будівництва та здешевити зведення споруд. Фахівці запевняють, сьогодні будувати можна швидше, використовуючи сучасні та дешевші матеріали.
Панельный дом строится быстрее на 30% от наиболее прогрессивного из монолитно-сборных конструкций.
Сучасні технології дозволяють зводити будівлі висотою 7-9 поверхів за декілька місяців. В Сполучених Штатах Америки, Канаді, Росії, Казахстані в рамках програм будівництва доступного житла зводять панельні будинки з піностирол-бетонною кладкою на противагу українським бетонним чи цегляним конструкціям. Використовуючи пінополістирол у будівництві, у розвинених країнах економлять не лише на конструкції будівлі. Заощадити на енергоресурсах також допоможе будівельний пінопласт.
Используя пенопласт, мы можем сэкономить на всем. Мы можем сэкономить на строительных материалах, на времени строительства. Мы можем сэкономить на отоплении.
Фахівці впевнені, якщо подивитися на будівництво доступного житла у фокусі сучасності та використати досвід розвинених країн, тоді задовольнити черговиків житлом можна у 6 разів швидше, що при нинішньому рівні державного фінансування дозволить побудувати житло для мільйона сімей не за 150 років, а за 25.
За що, де і як будувати, міркували у Донецьку. Комітет місцевої торговельно-промислової палати з архітектури та будівництва пройшов у шахтарській столиці. Обговорювали насущні питання галузі. А побачити найсучасніші будівельні матеріали можна було на виставці «Будівельні матеріали та технології», яка проходить наразі в Експо Донбасі.
Виставка будівельних матеріалів та обладнання, скажімо відверто, масштабністю не вразила. А ось на комітеті з будівництва та архітектури обговорювалися серйозні проблеми, що зараз більш за все хвилюють українських будівельників. По-перше, це здешевлення вартості будівництва. Справа у тому, що норми та ГОСТи, за якими зараз працюють будівельники, ставлять їх у вкрай обмежені рамки.
Сокращение тех же 20-30 сантиметров высоты этажа позволяет сэкономить серьезные деньги на строительстве жилья и сделать его более доступным для наших людей. Когда говоришь Минздраву об этом, они категорически отказываются об этом слушать и говорят, что наши дети будут жить только в домах, в которых 3 метра высота, что позволит объем воздуха соответствующим образом дышать населению. Когда им говоришь о том, что у нас половина наша, вся наша молодежь не имеет вообще таких квартир, никаких, ни такой высоты, ни сякой, а живут неизвестно в чем, это их не убеждает.
І це лише один пункт. Але навіть якщо відрегулювати всі негаразди, значно збільшити обсяг будівництва не вдасться без ефективно працюючої системи іпотечного кредитування. Наявний приклад – досвід Чехії. Там відсоткові ставки за такими кредитами не перебільшують 3% для всіх. В Україні ж такі кредити можуть отримати лише ті, кому пощастило стати учасником державної програми «Доступне житло». А кількість цих щасливчиків, погодьтесь, дуже обмежена через